Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні в південних регіонах залишається складною, але контрольованою. Підрозділи Сил оборони продовжують активні дії, утримують зайняті позиції та змушують противника оборонятись. Ворог веде повітряну розвідку, обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та продовжує техногенний терор. Знов протягом ночі під обстрілами перебував Нікопольський район. Окупаційні війська випустили понад п'ятдесят реактивних та крупнокаліберних снарядів по об'єктах цивільної інфраструктури та житлових будинках. Пошкоджено кілька приватних обійсть, заклади харчування та відпочинку, лінії електропередач. Обійшлося без постраждалих. Дронами-камікадзе ворог атакував нічний Миколаїв двічі за ніч. Шість дронів влучили в адміністративні та складські будівлі. Пожежі оперативно ліквідовано, люди не постраждали. Перед світанком був нанесений ракетний удар зенітними керованими ракетами системи С триста вже по житлових районах міста. Уражено об'єкти промислової, портової та цивільної інфраструктури. Одна з ракет влучила в п'ятиповерхівку, кілька приватних житлових будинків та автомобілів пошкоджено вибуховою хвилею та уламками. Є постраждалі серед цивільних, в тому числі тримісячна дитина. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється. В той самий час по Одещині нанесено ракетний удар двома ракетами, ймовірно, «Іскандер». Влучено в об'єкт промислової інфраструктури, пошкоджено кілька навколишніх будівель, в одному з приватних гаражів спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідовано, без людських втрат. Ракетні та артилерійські підрозділи Сил оборони продовжували виконувати вогневі завдання в районах зосередження живої сили та озброєння ворога, по ворожих позиціях вздовж лінії зіткнення військ та тримати вогневий контроль над транспортно-логістичними об'єктами противника на окупованих територіях. Втрати ворога дорозвідуються. Склад та положення корабельного угруповання ворожого флоту суттєвих змін не зазнали. дванадцять ворожих кораблів та катерів продовжують маневри в Чорному морі вздовж південного узбережжя Криму в напрямку Новоросійська. Три надводні ракетоносії, споряджені калібрами у кількості двадцять чотири ракети в готовності до застосування. Не зменшується ризик застосування ворогом дронів «Камікадзе». Загроза ракетних ударів та атак із напрямку моря, з повітря і з тимчасово окупованого суходолу залишається актуальною. Ворог продовжує тероризувати населення України і мобілізувати свої резерви. На фоні відсутності бойових досягнень хизується фейковими результатами псевдореферендумів та поширює пропагандистські наративи про визволителів. Будьте пильні і свідомі, не піддавайтеся і не поширюйте паніку, не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь алгоритму дій за сигналами тривог, підтримуйте і довіряйте силам оборони. Інформацію сприймайте критично, довіряйте тільки достовірним джерелам. Разом переможемо, бо ми того варті.